Всім привіт! Сьогодні поділюся рецептом ось такого равлика із листкового тіста. Готується досить легко та швидко. Тісто готувати не будемо, просто покажу, як можна приготувати з листкового недріжджового тіста ось такий равлик до чаю чи кави. Зробіть позначки, так як я показую, шириною приблизно чотири-п'ять сантиметрів. Із даної кількості тіста у мене вийшло десять смужечок, зайвий шматочок я відкладу вбік. Ну і далі розрізаєте повністю по всій довжині, намагайтесь, щоб смужечки виходили рівненькими. Що потрібно буде для даного рецепту, напишу, як зазвичай, в описі. Далі присипаєте трішки стіл борошном і кожен із тих шматочків, із тих смужечок потрібно ще трішки розкатати ось так. Потім кожну із них потрібно буде начинити начинкою. Це в нас сир сулугуні, я його вже попередньо натерла на дрібну терку. Розкладайте сир тоненькою смужечкою по всій довжині. Побагато накладати не потрібно, залишайте до краю приблизно один сантиметр. Після того, як виклали вже сир, починайте защіпувати. Защіпувати потрібно досить щільно, щоб не залишилось дірочок, оскільки під час випікання сир може е, витікати. Після того, як защіпнули, потрібно буде ще трішки все розкатати. Це для того, щоб шви ще більше, ну, ще більш стали щільними і не протікав сир. Після цього кожну ось так смужка за смужечкою ось так скручуєте. Скручувати потрібно так, щоб шов був внизу, тобто швом донизу. Ну і, безперечно, потрібно буде трішки ось так підрівняти, щоб равлик був кругленьким. І продовжуєте далі викладати кожну із смужечок. Якщо два краї разом, їх защіпуєте і підгинаєте під низ.
Це вже остання десята смужечка, я її ось так викладаю. Краї також підщипнула під низ. На даному етапі вже можна вімкнути духовку, щоб розігрівалась, а тим часом змастіть равлик жовтком. До жовтка за бажанням можна додати трішки молока, але це не обов'язково. Гарненько змащуєте, не залишаючи ніде пустот. Равлик має бути повністю змащений жовтком. Ну, все як завжди, як і в тих самих пиріжках. До речі, в мене на каналі є досить гарний рецепт швидких пиріжків, тісто для яких сходить в пакеті. Посилання буде в описі під відео. Після того, як змастили равлик жовтком, присипте гарненько кунжутом, він додасть смаку. Ну і все, равлик готовий до випікання. Випікати потрібно при температурі двісті градусів до золотистого кольору. Ось такого красивого рум'яного равлика ви отримаєте. Я його нарізала вже коли він повністю охолов, але рекомендую все ж таки куштувати, коли він ще такий ледь тепленький. Така випічка має досить цікавий та оригінальний вигляд. Я думаю, вам би було цікаво таке приготувати. Та і в розрізі він має досить оригінальний та цікавий вигляд. Ось так він виглядає у розрізі. Обов'язково спробуйте приготувати. Я ж вам дякую за перегляд і смачного!